Всім привіт! Дякую, що повернулися до мене на канал. Рада вас всіх бачити. Відновлюю серію тої самої містянки, бо в нас якраз новий сезон і саме час це зробити. Як ви вже зрозуміли, я приїхала в село, і сьогодні в мене, в мами то давно вже почалися, а в мене тільки починаються сьогодні роботи в селі в дві тисячі двадцять п'ятому році. І почнемо їх з того, що будемо розбиратися з акумуляторним оприскувачем. А, якщо чесно, я взагалі не працювала з оприскувачами, е, окрім цього ручного, знаєте, який накачує так повітря або тиск, і потім можна розбризкувати. Ось. А зараз є саме акумуляторні розприскувачі, які, е, допомагають, а точніше спрощують роботу в саду та на городі. Маркізьон, заходь! Маркіза, заходь! Та заходь! Маркізьона, заходь, фірточка ж відкрита. Маркіза, Зьона, заходь, кажу. Я взагалі за те, щоб купувати собі різні пристрої, які спрощують тобі життя. А, до прикладу, коса, яка на бензині працює, е, сікатор акумуляторний, пилка така маленька акумуляторна, теж щоб гілки обрізати. Ну і тепер оприскувач акумуляторний. Ну, мені здається, що дійсно він прикольно працює. Ну, принаймні, вже спробували його на винограді, то я так збоку дивилася, нескладно, окрім того, що ну, він сам важкий, бо десять літрів води – це важко саме по собі. Але, а, працювати з ним дуже легко. Включив кнопочку, він собі працює. Головне ще, а, оприскувати, е, так, щоб вітер дув від тебе, а не на тебе. Ну, бо все ж таки це отрута. Ось. Але розібратися з ним було складно. Разом з тим, це точно річ, яка спрощує роботу по саду та городу.
Давай дивитися.
Воно?
Найшла? Да, оце зарядка, походу, до акумулятора. Оце ось.
Зарядка ось.
Ось, отут. Да, це воно.
Тільки я його там втикну, пішли, щоб нам воно тут не мішало.
Пішли.
Насадки оці, які, які їх куди, прокладки якісь, ну ладно.
Коник. Мамочка. Все, получилось?
Не знаю.
А де? А, там світиться. А тут ніде не світиться?
А де должно? Це ж він і показує.
Я не знаю, я просто уточнюю. Ну все, ждем. Там вроді не світиться ніде. Черешня теж скоро цвістиме. Ну, вітер, да, сильний, бо дощ буде.
Оприскувати треба в безвітряну погоду, а в мене все шиворот на виворот.
Ну,
Я дуже класна штука, працює як бомба.
а легше працювати, чим з обичним тим, що в тебе було.
Набагато.
А в чому різниця?
Набагато.
Тут ти просто нажав кнопочку, а там треба було качати, чи як це робиться?
Так.
Да?
Ти що, забула?
Оце я, я реально не помню.
Я вже так його ті- Ну, он стоїть в сараї, можеш подивитися, попробувати.
Тільки тут набагато більший розход води.
Я не... Тут більший розход води.
Да, вона швидко уходить.
Ну, потому що там, наверное, вручну, да?
Ні, там просто тиск менше, а тут же ж воно шурує.
А, більший тиск.
Може тут попробувати? Ну,
Не уходь з кадра, будь ласка, бо щось ти дуже газуєш.
мені треба обрізати ще.
Короче, а...
Я дуже рада, мені подобається.
Щас ми ще покажемо, як працює акумуляторний сікатор. Мяу! Я... Розчистила мама все, все завдяки оцьому сікатору і пилці акумуляторній. У! Мамочка, а тут таке було оце ось таке обрублене, да?
Оце?
Друга часть, оця, да. Не лізь туди пальцями.
Мабуть, да.
Окей.
Ти хочеш сказати, що я її зламала?
Та все може бути, <laughs> пішли пробувати.
Ні, отак воно і було.
Да? Я просто не пам'ятаю, того і питаю.
Я не пам'ятаю. Біле.
І зріз такий класний вообще. Клас. То любов. Ви бачите, яка вона хитра. Вона оце ось падає на спину і все одно дістає його. Може, то вона так заграє?
Вже він її по морді так лапить, типа, успокойся, успокойся. Добрий ранок наступного дня. Точніше, треба сказати, дощовий ранок наступного дня. І йдемо, я вам покажу, як листя на черешні розпустилося після доща. А взагалі, краще б не розпускалося, бо, походу, буде сніг і мороз. Але маємо, що маємо. Отже, дивимося. Вчора були ось такі ось почки, а сьогодні вже листочки порозпускалися. Раз сьогодні на дворі дощ, то ми по кухні виступаємо. Отже, тут у нас сніданок, тут заготовка для плова, там теж заготовка для плова, а тут м'яско, яке в будущем буде йти на бутербродики. А то косточки собачки. Хазяйки! А я вже дісталася до Полтави, привезла з собою ось таку красу. До речі, зрізала їх в бутонах, і вони вже розпустилися дома. Кіт нерівно дихає до цих квітів. А я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.